Олексію, ну якщо піднімати тариф на електроенергію, то як ви вважаєте, яким він буде? Ваша суб'єктивна думка.
Дивіться, в мене, в мене тут дуже проста ситуація, бо я ще, очікувавши ці, цю, ну, цього варіанту, я ще е, в листопаді місяці чи в грудні спрямував запит свій офіційний на уряд стосовно собівартості і повної структури ціни. Вони мені відповіли, дали відповідь по кожному, бо вона складається з чотирьох компонентів, ця кінцева ціна. Енергоатом, Укренерго, це високовольтні мережі п'ятдесят вісім копійок, копійок, Обленерго, це розподільчі мережі, гривна шістдесят чотири, ще там тринадцять копійок на продаж. І е, з моїх розрахунків, з листа уряду, е, там е, слідує, що собівартість три з половиною гривні. Зараз продають по дві шістдесят чотири. От я боюся, що зараз уряд буде доводити до цієї собівартості. Ну, я от логіку таку розумію. Ще раз хочу сказати, мені це не подобається, але так само, як я думаю, дев'яносто дев'ять відсотків людей. Але я розумію енергетиків, Енергоатома, Укргідроенерго, руйнування, витрати всі і так далі і тому подібне. Ви ж бачите, що відбувається.
А якби не було руйнувань, якби не було цих масованих обстрілів, то тариф би все одно піднімали, чи його можна було б далі тримати на рівні два шістдесят чотири?
Я Я думаю, що вони би все рівно до собівартості би доводили, бо, розумієте, якщо собівартість не покривається, то звідки треба брати гроші на покриття цього? З бюджету їх там немає, розумієте? Ну немає з бюджету, а це достатньо великі гроші, це приблизно тридцять мільярдів гривень річних, розумієте? З бюджету не можна, намагались до останнього моменту брати з бізнесу. Тобто для бізнесу умовно завищена ціна, для комерційних організацій, для бюджетних, для виробництва і так далі і тому подібне. І саме за рахунок цієї завищеної ціни певною мірою компенсували оце для населення ну, відносно низьку ціну. Але зараз, я так розумію, і бізнес не тягне цього, розумієте? І тому тут питання, воно не популярне, вимушене, але ну, я якось отак цю логіку сприймаю. Більш того, ми на сьогодні все рівно в дефіциті, нам треба буде вже і найближче майбутнє брати імпортну електроенергію в достатньо великих обсягах. Ціна імпортної, щоб покривати цей дефіцит. Ціна імпорту, ну вона ринкова, ви розумієте, вона саме і є ці шість-сім гривень, про які я кажу, ну вона змінюється, але це європейська ціна. Тому тут всі,
Ну, але якщо, якщо ринковому, якщо імпортно ми будемо імпортувати по шість-сім гривень, тоді за скільки вона буде продаватися, виходить? Чи...
я вже кінцево називаю, я кінцево називаю, порахувавши, порахувавши вже всі витрати по дорозі.
Ага. Ну, я боюся тоді запитати, якщо три з половиною буде споживацький тариф, то, от, наприклад, ми сьогодні обговорювали, наприклад, будинки Войцеховського е, в Києві, це є проблема велика е, для багатьох мешканців, де тариф сім десять, яким же, який, який же тоді для них стане тариф?
Тобто, ну вони Дивіться, а для них нічого не зміниться, бо вони е, документи неправильно робили. Ви знаєте історію цих будинків.
Так.
Вони не приєдналися офіційно до електромереж, і вони не мають, на жаль, е, мешканці цих будинків є заручниками оцієї забудовника, який не оформив правильно, і вони не є в статусі побутових, розумієте? І тому їм управляюча компанія приватна від Войцеховського продає за комерційним тарифом.
Так.
Отак люди попали декілька разів. Це із-за того, що свого часу заплющували очі на незаконне це будівництво, розумієте? Ви ж знаєте історію таких будинків.
Знаю, так, їх, їх чимало у Києві, ну не надто багато, але їх доволі чимало у Києві, і люди.
Да. Треба офіційно підключатися, під, офіційно доєднуватися до мереж, але вони свого часу не заплатили це приєднання до потужності і так далі. Ну, вони хотіли перехитрити всіх.